ДБР розслідує авіакатастрофу, що сталася на Житомирщині 25 серпня.
За попередньою кваліфікацією і встановленими обставинами катастрофа відбулася внаслідок зіткнення двох літаків при здійсненні маневру розвороту.
Як на Житомирщині відновлюють будинки, пошкоджені російським обстрілом.
На це виділено більше 4 мільйонів гривень для відновлення школи і будинку культури.
У Житомирі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Євгенієм Станішевським.
Хороший вірний товариш, дуже справедливий, завжди боровся за вільну незалежну Україну.
Державне бюро розслідувань почало перевірку, аби встановити причини авіатрощі, що сталася 25 серпня. Тоді під час виконання бойового завдання у небі Житомирщини зіткнулися екіпажі двох навчально-бойових літаків Л-39. У результаті катастрофи загинули троє бойових пілотів 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр» Повітряних сил Збройних сил України. Майори В'ячеслав Мінка, Сергій Проказін та капітан Андрій Пільщиков, позивний «Джуз». Про версії причини авіакатастрофи розповіла радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян.
За попередньою кваліфікацією і встановленими обставинами катастрофа відбулася внаслідок зіткнення двох літаків при здійсненні маневру розвороту. Слідство розглядає три версії, що могли призвести до цієї авіакатастрофи і втрати пілотів в умовах воєнного стану. Це технічна несправність літаків, це помилка пілотів і це порушення при організації здійснення польотів.
Тетяна Сап'ян каже, що результати розслідування будуть відомі після проведення експертиз.
Зокрема, це будуть і судово-медичні експертизи. Звичайно ж, важливу і головну роль відіграють саме дешифрація чорних скриньок і це комплексна судова авіаційно-технічна експертиза. Хочу зауважити також, що слідство залучило до розслідування фахівців з Генерального штабу Збройних сил України і також фахівців з командування повітряних сил.
Тетяна Сап'ян розповіла про попередню кваліфікацію правопорушення.
Попередня кваліфікація правопорушення була порушення правил польотів або підготовки до них. У Кримінальному кодексі України є відповідна стаття і санкція цієї статті, якщо відповідно провину тієї чи іншої особи буде доведено, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.
Дмитро Клименко, Тетяна Скоростенська, Суспільне новини, Житомир.
Так, це все було вибухом, все внічтожене, геть із рамами, з усім. І верх пошкоджено у всіх місцях. Побачите, там в хаті воно біжить і все. О, а саме головне в нас стіна, вся паралельна та стіна зовсім була.
28 травня у Станишівській громаді на Житомирщині внаслідок російського обстрілу ушкоджень зазнали 200 приватних садиб, повідомив голова Станишівської громади Юрій Матвійчук. Серед них і будинок Катерини Стадник. Жінка розповіла, що постраждали стіни та вікна.
Перший раз я хотіла вийти, двері заклинило. Тоді почало вікна рвати, я злякалася, куди бабі бігти, я щось бігла на город, потім назад. А тоді я тут за цими дверима, а воно як рвануло, це вже зять мені зробив, воно зовсім не закриваються ці двері. Але він так прибив оту таку штучку, а воно як рвануло мені в лоб, то ще й зараз ось гуляє. То в мене пошкоджене вухо і очі, але нічого, все буде добре, аби війна закінчилась, перемога. Тут все було воно розбите, це вже вони його защекатурили, заклали гіпсокартоном. І це віконечко зробили, а ще остається груба розбита ось. То нема пічника поки, але поки буде пічник, там воно зовсім рухне, найдіть, побачите, як воно рвануло з усім цим. Все воно тако текло з усіх сторін. Тут ми балії стоять, на горі всім балії люди позносили мені, бо кругом тече. Верх будуть перекривати, обіцяють, але кажуть, що нема матеріалу. Якщо
Згадує, як все відбувалося, і Майя Романчук. Жінка показує відновлені вікна і як ремонтують ушкоджений будинок.
5:04 почула, як ППО збиває ППО, такий звук. Я швидко почала вдіватися і забігла сюди до бабушки, тут сіла, за батарею трималася весь час, просила, щоб нікого не вбили, нічого не горіло. Хто сиділа, молилася все в углу. Було пошкоджене в нас це вікно, те вікно, яка стіна, вона усіла, геть упала. От, фаціята, на вулиці тріщини в землю. В віранді там ще не дороблені, а тут нічого в цій кімнаті, там теж тріщини, ну поки прийдеться самому. І фундамент там треба укріпляти, і верх треба перебивати, бо доски вісять. От. Ну, є робота, кошти є ще, треба і треба. Бачите, в нас тут було пошкоджене потолок, були тріщини, і тут геть стіна упала тако. І було чердак видно. Тому вони перекладали оцю стіну повністю вниз гіпсокартону. Тут якби нічого, це, а оце все перекладали, ще двері тут встановлять. Заходьте, бо у нас тут все накривається поки. Крім вікон були пошкоджена літня кухня, сарай і будинок там з задньої сторони. Громада надала нам допомогу у вигляді шиферу. Та Станишівська громада. Вони зразу після вибуху в понеділок зразу були все описували, фотографували, з'ясовували теж, приїжджали, все фіксували.
3 місяці тому пошкоджень в одному з сіл Станишівської громади зазнав будинок культури та школа, а також приватне підприємство, розповів староста села Володимир Карбовський.
Що ми бачимо, що йдуть відновлювальні роботи.
На це виділено більше 4 мільйонів гривень для відновлення школи і будинку культури. На даний момент вже почали ставити вікна, проходить термосанація, яка запланована була ще раніше до цього.
У пошкодженій школі навчалися діти початкових класів. З початком нового навчального року учні їздитимуть до сусіднього села.
Є шкільний автобус, організовано підвезення. А вже коли буде більш-менш так проведено ремонт, діти вернуться в школу.
За словами старости Володимира Карбовського, нині відновили близько 60% пошкоджених будинків.
Ну, таких будинків, що не підлягають відновленню, немає, але є такі, що потребують капітального ремонту. На це вже вони теж співпрацює, як я казав, Карітас і по є відновленню, і проводять ремонти.
Після російського обстрілу 28 травня відбулося засідання комісії СТЕП та НС, на якому виділили гроші на відновлення пошкоджених будівель з бюджету області. Ми надіслали запит до начальника Житомирської обласної військової адміністрації, чи виділили гроші на ремонт об'єктів інфраструктури та приватних будинків у Станишівській громаді, та чи отримали їх громада та мешканці пошкоджених садиб. Тетяна Дукач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.
У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Євгенієм Станішевським. Чоловік загинув 15 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
Дуже хороший вірний товариш, дуже справедливий, завжди боровся за вільну незалежну Україну, хотів добитися для нашої неньки України тільки мирного неба і свободи.
З лютого 2022 року Євгеній вступив до добровольчого формування, розповів його побратим Олександр, а потім до Збройних сил України.
Відважний хлопець, з перших днів ми з ним організовували блокпости. Він з перших днів був з нами. Потім ми пішли раніше на фронт, він пішов чуть пізніше. Він рвався туди, дуже рвався на фронт, дуже хотів на фронт. Він вже потім добився свого і попав за кордон, він був за кордоном на учобі. Потім прийшов за кордону, попав він, я так, як мені пам'ять, він попав до нас в 95-ту бригаду, а потім формували 82-гу, і він вже попав в бойову 82-гу бригаду.
Сергій з дитинства товаришував з Євгенієм Станішевським. Чоловік каже, що Євгеній сам прийшов до територіального центру комплектування.
Хоча здоров'я його не дозволяло, він ходив в військкомат, він просився, в його дуже хороша була німецька овчарка, ну вона є, вона зараз в мене. Він мені її залишив, як пішов воювати. І хотів із собакою піти повоювати.
Я мався йому потім в частину цю собаку привезти, і вийшло так, що Жені вже немає.
Євгенію Станішевському було 44 роки, у нього залишились батьки, сестри, дружина і донька. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі.
Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів.
А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас, шановні наші захисники, буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Наша перемога – це, я впевнена, великий жирний знак оклику у багатовіковій боротьбі українців проти московитів. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.